Колышется ливень, ему рукоплещет река, колышется ветер, его приголубят пустыни. Испуганный ангел летит надо мной сквозь века, казнившие нас, но живущие в нас и доныне. Мы шли по земле, каждый шаг отпечатан, как шрам. Горячий хамсин не затянет отметину эту. Мы Богу открылись, мы людям построили храм, раскиданы камни от храма по целому свету. Огромный мой мир, подари теплоту и приют. Погромный мой мир, дай хотя бы дождаться Мессии. Из Бабьего Яра, куда нас дороги ведут? Обратно в Египет, а после опять до России? Неужто опять мне придется все круги прожить? Неужто опять я завет преступить не посмею, прощая людей, обреченных меня не любить, прощаясь с землей, почему-то опять не моею? Смешались печаль потемневших славянских озер и черные слезы сухих палестинских колодцев. Колышется ветер, он мне с незапамятных пор недолгим страданием и вечной любовью клянется. У каждого города солнце свое и печать, у каждой реки свой особенный почерк и колер. Пространство болтливо, лишь время умеет молчать, а наши дороги — прогулки в пространство, не более. Что помнится слуху? Звучание слов и слова. Запомнится коже не только тепло и прохлада. Кого, вспоминая, кружит вдоль забора трава, забор вдоль дороги, и эта дорога вдоль сада. Спроси у мгновения, у века получишь ответ. Он будет опять запоздалою правдой отмечен, когда у разлуки печального прошлого нет, оно отзовется печалью при будущей встрече. Брати по крові, роси і дощі, брати по мові, трави та кущі, брати по тузі, листячка й птахи, усі чекають Божої брахи. Браха – це благословення. Всихає квітка, вигорить трава, вмирає пагін, згинуть дерева, неправедним приречені судом, а десь за садом дихає Содом. А десь за садом дихає Содом, у сладісній гріховності судом, і біжучи довкруже навпрошки, усіх і вся вистежують стежки, і лише одна найдовша з них веде від нас до нас, до саду в Ган-Едем.
Де поміж яблунь, слив або дубів лунає й досі шепіт, майже спів. Самих себе вмовляють райські кущі, що Божий сад навіки невмирущий. Ну, я в этом тоже сомневаюсь, но все ж таки. Так, а где же? Ага. То, что Марина правила. Отпущений з Господньої долоні, лечу в напівпорожнім літаку. Довкола хмари, сиві аж солоні, і крапля ненароджена в полоні, пробила й скло і скотилась на щоку. В тій краплі феєрверки та салюти з нагоди злуки двох тисячоліть. Забутий не згадає пом'янути, від жилого живий не оживить. А нам з тобою, зближеним до бою, хоч та земля й тверда і затісна, там на землі нам снилася весна. Дальше вичеркнуто йде. До зустрічі у зовнішньому колі, десь там лунає музика сфірот, як поєднання примусу і волі, бажання, мрій і справджених щедрот. Ну, это Маринку Бочарова. Да. Ну, не знаю. Тут тоже позначений... А, ну, тут. Означений чаром, зчарований знаком, вві сні я коня годував зодіаком. Я повними жменями брав од небес і сипав у торбу, як щирий овес. Я місячне сяйво пускав на підкови, я вчився незлої конячої мови, огладжував шию гарячу і гриву, і згадував юність бездумно щасливу. Точка, а що було? Той серпень, ті зустрічі, ту благодать, той конезавод номер сімдесят пів обрію хмара закрила. Що їй? Ні вітра, ні керма, ні вітрила. За мокрі, за мокрі стежки чи гаї ніхто не спитає її. Втомився, мабуть, розумово, з дощем не виходить розмова. Кажу я, так буде, так є, а він мені знов про своє. Про кількість калю... води у калюжах, про равликів дуже байдужих, про вдячну стеблисту траву, про мандри якісь, рандеву. Уритмлений в пульс небокраю, докупи резони збираю, щоб здужати цю вечорову з дощем принципову розмову.
Колись.
Куштуватиму вишні в родиннім саду, саду осяйнім. Ти де? Запитає Всевишній. Ну що я йому відповім? Я змовчу, а голос від Бога лунатиме й далі, між віт. Ти де? Ти є хто? Ти для чого? Собі, не мені дай отвіт.
Зачитано, зачитано, зачитано. Не бачу надміру в цвітінні, не бачу обмалі в любові. Що починалося з півтіні, воно й скінчиться на півслові. Не бачу вищості у вітті, не бачу зверхності у хмарах, спокійні чи несамовиті роки розібрані по парах, а я між ними, я між ними, та все стежинами кружними. Не чую в пісні примітиву, в дощі не вбачаю втоми, глибінь псалмового мотиву знов нагадала, що ми й хто ми. Я блукаю, мов сновида, шукаю той псалом Давида, де закодоване віками моє життя поміж рядками. Спасибо.